Ти права, мамо, все вірно, цей будинок збудувала ти, але це ще не означає, що ти можеш робити все, що тобі заманеться. Слова доньки були холодними і категоричними, коли я зізналася, що хочу додому привезти чоловіка. Так чому не можна, доню? Будинок мій, і я вже достатньо доросла, щоб приймати рішення. Мамо, в цьому будинку живе твій зять і внуки, яких ти сама сюди впустила. І тобі не буде соромно перед ними? Ситуація дійсно неоднозначна, але я не розумію, чому донька не хоче мене підтримати. Я розлучена давно, Павло теж, тож ні, нікого з сім'ї я не забираю, і чого мені соромитись, що я в шістдесят років надумала заміж виходити? А що тут такого, кому як виходить? Світлана у мене єдина дитина, і саме заради неї я і поїхала за кордон. Може, це і звучить банально, але на той час я просто іншого виходу і не мала. Ми тоді жили дуже бідно, все, що у нас було, це однокімнатна квартира і купа боргів. Світлана добре вчилася, сама поступила в університет, і я розуміла, що ще трохи, і вона захоче виходити заміж. Добре, якби наречений житлом трапився, але ж не всім так щастить. І мене лякала думка, що я нічого не зможу дати своїй дитині. Моя кума першою в Іспанію поїхала і стала там навіть дуже непогано заробляти. Мене теж кликала з самого початку, і зрештою я погодилась, бо треба було щось з житлом вирішувати і для себе, і для доньки. Поїхала я доволі молодою, мені було всього сорок два роки. вісімнадцять років на чужині промайнули як один день. Але за цей час я добре заробила, а головне втілила в свою мрію, збудувала великий будинок і дуже все красиво вийшло. Я спочатку планувала менший робити будинок, але були гроші, та й ми будували. Донька заміж вийшла, а я собі подумала, що внуки будуть, то треба більше місця, більше кімнат. До того ж мені зять дуже допоміг, він виявився доволі господарським, мудрим, і я раділа, що буде легше з ним будуватися. Зять і справді дуже старався. Я бачила, що він відповідальний, тому не шкодувала і висилала йому всі свої заробітчанські гроші, не, не требуючи від нього ніякого звіту, бо вважала, що я це все роблю для них. Моя кума і досі в Іспанії працює, а я вирішила повертатися, бо у мене є певні зміни в особистому житті. Я зустріла хорошого чоловіка. Ми з Павлом зналися ще з молодості, а потім нас життя розкидало. Два роки тому Павло знайшов мене в соцмережах, ми почали переписуватися, потім я приїхала додому, ми зустрілися, і відтоді у нас зав'язались стосунки. Павло давно вдівець, живе він в будинку разом з сином і невісткою. Вдома йому не дуже комфортно, там невістка з характером, а син завжди на боці дружини, батько їм заважає, одним словом. Хоча він не п'є, працьовитий, і про такого чоловіка можна лише мріяти. Але молоді хочуть жити без батьків, тому і виживають Павла з дому. А я вирішила повертатися, розписатися з Павлом і жити разом у мене. Адже будинок великий, місця вистачить, а чоловіка у мене ніколи не було, хоча я завжди мріяла про справжню сім'ю. Та коли дочка почула, що я вже хочу вдома залишитися, вона дуже зраділа, бо треба з онуками сидіти. Та коли я уточнила, що планую заміж виходити і привезти в наш будинок чоловіка, доньку мою поміняла, вона заявила, що категорично проти, щоб я якогось чужого чоловіка приводила до нас на все готове. Донька мене засуджує і не приймає мого рішення. Ну ти ж привела, кажу я їй, твій чоловік при всій моїй повазі до нього теж не вклав в цей будинок жодної копійки, але живе тут. Мій чоловік тобі допомагав будувати, а цей прийде на все готове. Ми так не домовлялися, треба було собі окрему квартиру купувати.
Ситуація дуже неприємна. Я маю будинок, але не можу привезти чоловіка. І що тепер робити? Павло мені подобається, і я не хочу його втрачати. У нас життя попереду, я хочу його прожити, а не внуків лише нянчити. Я вже достатньо напрацювалася в цьому житті. Хочу почути думку збоку, хто з нас не правий. І чи має взагалі право донька так зі мною говорити, адже я нічого поганого не роблю. Я просто хочу пожити для себе, адже я це заслужила.